Порушення сну, заїкання і навіть схильність до самогубства. Кожна четверта дитина із зони бойових дій має ознаки посттравматичного синдрому, констатують психологи. Як допомагають маленьким маріупольцям повернутися до дити в дитинство? Розповість наступний сюжет. Тише. Глубоко молтакаємо. Началь надати гірва, да патому пако. Ось так незвично в Маріупольському центрі психологічної підтримки Ріната Ахметова вчать дітей керувати своїми страхами. Вихованці цієї групи переважно з мікрорайону Східний у січні цього року його інтенсивно обстрілювали. Загинули десятки людей. Після пережитого говорить психолог Лариса Чаговець. Діти погано спали, замкнулися в собі і увесь час боялися. Була гроза, то вони всі говорили, що вони падали, закривали голову руками. Щоб допомогти таким дітям, психологи використовують спеціальні техніки. Це тільки не перший погляд прості дитячі забавки, а насправді до дрібниць продумані вправи. Когда ми здороваємося, прикасаємося друг к другу, то есть это контакт тіла к тілу, коли ми там розбираємо какие-то емоції, да? коли вчимося розуміти себе, коли ми рисуємо виплівку. За три місяці таких занять діти навчилися жити в нових умовах. На їхніх малюнках більше немає зруйнованих будинків і військової техніки, лише яскраві картинки Життя і мрії. На грозу я вже боюсь. Молнії чуть, -чуть буває. Ну от када коли ми ще більше займаємося, мені вже майже не страшно. Психологи, які працюють з дітьми в Маріуполі, пройшли курс «Травма війни, який організував гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Програма нова в нас не було раніше такого питання в Україні. Наш штаб обучив, і було як то страшно. Там були такі речі необычні для нас. Але результати вийшли ну, просто потрясаючі. Нещодавно Лариса та інші маріупольські психологи, які закінчили навчання, отримали сертифікати міжнародного зразка. Водністю паком правда головна спасіба. Загалом цей тренінг пройшли 250 фахівців з усієї України. Ані вже сьогодні активно працюють, як на прифронтових зонах, так і з переселенцями, так і на територіях, які не контролюються сьогодні українськими властями. Протягом усього часу роботи штабу психологічну підтримку отримали понад 15 тисяч дітей та їхніх батьків. Олександр Ратушний, Ольга Ластовецька, Катерина Малафєєва, Сабиті канал Україна.